Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський наказав новому командувачу угруповання «Хортиця» Драпатому стримати натиск російських військ. Про це він заявив, представляючи генерал-майора Михайла Драпатого особовому складу. Сирський зазначив, що саме на ділянці оперативно-стратегічного угруповання «Хортиця» РФ чинить основний тиск. Це найбільш динамічна ділянка фронту від Покровська до Великої Новосілки.
Наше завдання – тримати лінію, завдавати російським окупантам максимальних втрат та дбати про українських захисників. Поставив першочергові задачі, щоб стримати натиск переважаючого противника.
В Україні і, зокрема, на Донеччині тривають запеклі бої. Наші воїни мали просування у Торецьку та на Покровському напрямку. Однак успіхи на цих напрямках, а також у районі Курахового, мали й російські загарбники. Про це йдеться у новому аналітичному матеріалі Інституту вивчення війни. Для Росії пріоритетом залишається захоплення всієї Донецької області. Намагаючись досягти цього, 27 і 28 січня російські війська продовжували наземні атаки на північний схід від Сіверська в районі Білогорівки та на схід від Сіверська в районі Верхньокам'янського та Новоселівки. За даними Інституту вивчення війни, без успіхів. Натомість російські пропагандисти розганяли так звану «побєду» щодо нібито просування у центрі Часового Яру та поблизу міста на захід від Калинівки. Аналітики інституту знову ж таки не знайшли підтвердження цих заяв.
В ОСУВ «Хортиця» напередодні розповіли про нещодавню ворожу атаку за підтримки бронетехніки поблизу Білої гори на південь від Часового Яру. Українські воїни наступ відбили і за допомогою дронів знищили 2 російські танки та 3 бронемашини. За даними аналітиків, Сили оборони України нещодавно просунулися на півночі Торецька. Це підтверджують геолокаційні кадри, зроблені на вулиці Драгомирського, що були опубліковані ще 28 січня. Наступали росіяни напередодні і у напрямку Великої Новосілки. Там ворог, на жаль, мав успіхи і, за даними аналітиків Deep State, взагалі начебто окупували це місто. За словами наших бійців, противника не зупиняють ні артилерія, ні FPV-дрони. Росіяни просуваються малими групами, переважно по 4-6 людей. Найбільша їхня активність на світанку, коли видимість погіршується через туман або дощ, і це ускладнює роботу нашої аеророзвідки. Крім того, рашисти рухаються посадками, ховаючись у густій рослинності. І от навіть якщо їх можна виявити, то влучити по точних координатах досить складно, говорять наші бійці і кажуть, що також маємо ми, на жаль, зношені гармати.
Ну а в Росії заявляють про збиття безпілотників у всього півгодині льоту від ВІП-дачі, де міг відпочивати Владимир Путін. Один із безпілотників російська так звана противовоздушна оборона збила над Ладожським озером в Ленінградській області. Приблизно за 100 кілометрів від місця падіння дрона розташована дача дружбанів російського диктатора Владимира Путіна, де на момент атаки цілком імовірно міг відпочивати і сам кремлівський диктатор. Про це пише російське, ну так зване опозиційне видання агентства. За словами губернатора Ленінградської області Олександра Дрозденка, безпілотник російська ППО збила у Всеволжському районі Ленінградської області. Бачите, Всеволожський, у них там Всеволожськ. Агентство наголошує, що приблизно в 115-170 кілометрів по прямій від берега озера у Всеволожському районі знаходиться затока Мар'ялахті. Там розташована ділянка землі, якою, як писали свого часу журналісти-розслідувачі, володіла компанія «Прайм», підконтрольна корішам Путіна Юрію Ковальчуку і його синку Борискі. Місцеві жителі називають цю територію так званою дачею Путіна, бо ж всі знають, що брати Ковальчуки і, відповідно, сини Ковальчуки – це не більше, ніж гаманці Путіна. Джерела також розповідали, що резиденцію будували безпосередньо для візитів президента, ну, щось на кшталт тієї дачі, про яку, пам'ятаєте, було зроблено розслідування у, здається, 2020 році в районі Сочі, на українській Кубані, там, де свого часу Путіну побудували цілий палац, а потім вийшов, здається, цей самий Ротенберг і сказав, що взагалі-то це моє, і Путін там ніколи не був. І зрештою цей замок довелося просто таки покинути, і Путін туди так ніколи і не з'їздив. А все завдяки розслідуванню. Він просто профукав 100 мільярдів. Ну, нічого, все одно в росіян зможе вкрасти ще набагато більше.
Я думаю, що після цієї атаки дронами він тепер, можливо, і не буде їздити у Ленінградську область на відпочинок. До речі, у 22-му році The Guardian публікували деталі інтер'єрів цього комплексу із такими мармуровими підлогами і біде за 10 тисяч доларів. Там, як писала газета, є власна пивоварня, чайна кімната з видом на озеро, два басейни та доріжка для водоспаду, який раніше, до речі, був туристичною пам'яткою, ну а потім його, звісно, загарбали, обгородили парканом. У 2024 році відео з дрону, який пролетів над цією резиденцією, опублікував центр Досьє, і на ньому видно пірси для яхт, форелеву ферму і господарство з коровами. У Кремлі традиційно спростували, що Путін має відношення до цих об'єктів на Ладозькому озері, і кажуть, що то все не їхнє.
Ну і загалом у російському так званому Міністерстві оборони заявляють про знищення і перехоплення 104 українських безпілотників. СВО йде по плану. 3 роки і от таке от, ну я не знаю, друзі, якщо це не Мордор, якщо ця картинка не є уособленням пекла, то що є уособленням пекла? Скажіть, будь ласка, вони ось на щось подібне свого часу перетворили український Авдіївський коксохім. Так само це виглядало, так само це виглядало для українських солдатів, для командирів, які спостерігали за цим із своїх моніторів, і не тільки моніторів. Так само ми з дронів бачили ці картинки. Ось подивіться, на що сьогодні, не пройшов і рік, сьогодні перетворюється російський черговий нафтопереробний завод. Хіба це не пекло? Ну, власне, там, де воно і має бути, тут все логічно. Отож, сьогодні так звані високоточні уламки прилетіли, власне, куди треба. В Нижегородській області Росії палає один із найбільших нафтопереробних заводів Росії. Вночі його розгатили дрони. Це нафтобаза «Лукойла» в місті Кстово. Місцеві мешканці у соцмережах повідомляють про щонайменше 3 вибухи на підприємстві. Ну і ми з вами бачили місця загоряння понад один, це 100%, як мінімум два. Так, ну і водночас наші джерела в головному управлінні розвідки, джерела 24-го, стверджують, що відбулося 4 влучання по території нафтобази. За інформацією українських спецслужб, внаслідок атаки нафтобаза зазнала страшних пошкоджень. Ну добре, вони то написали значних, але ж ми то бачимо із відео, які публікують росіяни, що вони не значні, вони страшні. І всі 4 безпілотники, випущені по ворожому об'єкту, досягли цілей. Як зазначив керівник Центру протидії дезінформації Ради нацбезпеки та оборони Андрій Коваленко, НПЗ в Кстово, по якому прилетіло, здатен був переробляти від 15 до 17 мільйонів тонн нафти на рік. Його можна назвати четвертим за величиною в Росії. Він виробляв принаймні бензин, дизель, авіаційний газ та бітум і є дуже важливим для армії Росії. Торік цей завод втрачав частину потужностей після схожої, але, звісно, менш масштабної атаки. Збивали начебто БПЛА і в Смоленській області. Місцевий так званий губернатор заявив, що один із дронів нібито збитий, цитую, під час спроби нападу на об'єкт ядерної енергетики.
Також є повідомлення і про масовану атаку на Торопецький район Тверської області, де розташована нафтобаза, ну і, звісно, вже усім нам добре відомий збройовий арсенал. Телеграм-канал «Астра» пише, що було атаковано 23-й арсенал ГРАУ у селищі Жовтневому Тверської області. Також БПЛА потрапили до нафтоперекачувальної станції. І от за їхніми даними, начебто туди летіло щонайменше 29 безпілотників. Понад 20 БПЛА атакували склад боєприпасів і прилеглу до нього військову частину.
Ну і крім арсеналу, безпілотники начебто летіли на нафтоперекачувальну станцію ТОВ «Транснефть Балтіка» у селі Єрьохіна. Пошкоджено там дах будівлі зв'язку, фільтраційний насосний майданчик, стався розлив нафтопродуктів, ну і, відповідно, пожежа. Повідомили про це джерела Астра у МНС Росії, бо офіційно там ніхто нічого не повідомляє.
Офіційно там все добре, всі всіх збили, всіх всіх перехопили, а неофіційно нравится, не нравится, Росія розпадається. Ще на рік продовжив постачання військової підтримки для України парламент Італії. Закон був схвалений Сенатом, а тепер за нього проголосувала і Нижня палата парламенту. Документ санкціонує продовження постачання озброєння Україні до 31 грудня 2025 року. Менш як 2 тижні тому Україну відвідував міністр оборони Італії. Він анонсував новий пакет військової допомоги. За словами пана Крозетто, йдеться про сучасне озброєння, яке може завдавати потужних ударів. Ще один важливий момент, чому Італія так важлива для України в цьому контексті, тому що Італія є виробником та оператором, або ж співвиробником і співоператором такої системи протиракетної оборони, як «Мамба», також відома як SAMPT, про спільне виробництво якої, про виробництво якої на території України, як ми зрозуміли з останніх заяв українського політичного керівництва, зараз ідуть переговори, ну принаймні закликають зараз в Офісі президента активно і в нашому Міністерстві закордонних справ наших західних партнерів, щоб ми ППО робили на українських потужностях, на українській території, бо це швидко і це дешево, як реально показують плани виробництва і, наприклад, гаубиць. Стільки самохідних гаубиць, скільки виробляє Україна, за один місяць зараз не виробляє жодна країна в світі. Можете це перевірити, друзі. В нас зараз, ну, судячи з усього, між 20 і 25 натівського гатунку гаубиць Богдана виробляється на території, саме на території України.
І щомісяця, до речі, ці потужності вони збільшуються.
Лише збільшується абсолютно точно. Ну, якщо говорити про дрони і ракети-дрони, а можливо навіть і про ракети, просто ми ще про це особливо не знаємо, так, яка у нас ситуація, наприклад, з цією такою балістикою, із крупнішими крилатими ракетами, ніж там умовна паляниця. Це поки секрет, але ну, першими ж цей секрет мають дізнатися росіяни. Саме тому я знову ж таки закликаю вас донатити і донатити, ще раз донатити на Сили оборони України.
Сполучені Штати Америки продовжують надавати Україні військову допомогу за схваленими раніше пакетами. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. Не панікуйте через гучні заголовки і не перекручуйте, будь ласка, закликав Коваленко на тлі інформації про зупинку фінансування програм іноземної допомоги США.
Напередодні видання The New York Times писало, що наказ Держдепу про зупинку фінансування закордонної допомоги стосується більшості програм військової і безпекової допомоги, в тому числі Україні, Тайваню і Йорданії. Більшість цієї підтримки виплачується саме Державним департаментом США. Військова допомога Ізраїлю та Єгипту, а також екстрена продовольча допомога виключені із цієї заборони. Ну, пише про це в New York Times. І також стверджує, що частина програм іншої допомоги іноземним державам і структурам буде взагалі остаточно закрита навіть після ось цього проведення аудиту, який запровадили на 90 днів. Я додам, що президент України Володимир Зеленський, він також говорив, що зупинки саме воєнної допомоги немає. А от щодо гуманітарних програм, то він вже розпорядився визначити, які програми були критичними, і зазначив, що потрібно спробувати їх перекрити державним коштом.
Багато проєктів. Визначимо, які з них критичні і потребують рішень вже зараз. Частину такого фінансування можемо забезпечити завдяки нашим державним фінансам. Частину обговоримо з європейцями та американцями. Це стосується багатьох сфер: від зв'язку, цифровізації до підтримки ветеранів, шкіл, лікарень та відбудови.
Сполучені Штати розблокували фінансування гуманітарних програм, які стосуються порятунку життя. Держсекретар Марко Рубіо погодився принаймні тимчасово продовжити фінансування гуманітарних програм, які надають життєво необхідні ліки, медичні послуги, їжу, житло та допомогу для існування. Про це повідомляють The Washington Post та Associated Press із посиланням на відповідний меморандум. Виконавці існуючих чинних програм гуманітарної допомоги, які рятують життя, мають продовжити або відновити роботу, якщо вона була зупинена, йдеться у повідомленні, але уточнюється, що це відновлення має тимчасовий характер і жодні нові контракти не мають укладатися. При цьому Держдепартамент не став робити винятку для програм, пов'язаних із абортами, гендерними програмами, допомогою трансгендерним людям. The Washington Post зауважує, що багато гуманітарних організацій, які отримали заяву Рубіо, так і не розуміють, чи можуть вони продовжувати свою роботу.
Маразматик Путін дав новий коментар своїм пропагандистам щодо переговорів з Україною. Каже, що Зеленський сьогодні, цитую, нелегітимний лідер, і він досі не скасував свою заборону про проведення переговорів з Росією. Також московський фюрер заявив, що переговори із Зеленським в цілому він то може вести, виділить якихось там людей для цього, але от щось підписувати він точно не буде. Також Путін зазначив, що Україні потрібно було просто піти з Донецької та Луганської областей після 24 лютого. І тоді, за його словами, взагалі не було б ніякої війни.
Брехливий Путін повторив також пропагандистську тезу, що нібито суверенітет України майже нульовий.
Ну а щодо того, який суверенітет держави, яка отримує майже всі артилерійські снаряди від Північної Кореї, всі комплектуючі для складної техніки з Заходу через контрабанду, і значні, ну теж майже всі потужності по безпілотниках з Китаю, і, звісно ж, всі, майже всі гроші до бюджету від Індії та Китаю, але є залежними від західних санкцій, тому Індія та Китай призупинили зараз покупку нафти в Росії. Ну, про цю країну або ж недокраїну Путін не сказав нічого. Про її суб'єктність і суверенітет сказано не було. Я ж лише додам, що якщо слухати в оригіналі повністю оце от шизоінтерв'ю, то дійсно можна поїхати дахом, тому що, ну, от його, так би мовити, автор цього інтерв'ю, так, безумовно, не так званий журналіст Зарубін є автором, а сам Путін. Він говорить от десь з різницею в 30 секунд, що він не буде вести переговорів з Зеленським і що він буде вести переговори з Зеленським. І знову таки, не буде і буде. Послухайте, це дуже цікаве інтерв'ю, але лише якщо у вас дуже міцні нерви. Це справді якась інформаційна шизофренія. Ну і, власне, президент Зеленський відреагував на такі заяви Путіна. У дописі в Телеграмі він зазначив, що той знову підтвердив, що боїться переговорів, боїться сильних лідерів і робить усе, аби затягнути цю війну. Кожен його крок і всі його цинічні хитрощі спрямовані на те, аби зробити війну безкінечною, каже президент Зеленський. Він наголошує, що кремлівський диктатор робить усе, щоби замість миру або продовжувати вбивати повномасштабно, або отримати паузу, аби надалі, завдаючи гібридних ударів, готувати нове повномасштабне вторгнення.
Світовим лідерам варто врахувати помилки попередніх років і тих лідерів, що вже пішли зі сцени, а саме, Путін має великі можливості, щоб руйнувати світ, але надто мале й боягузливе серце, щоб протистояти справжньому тиску лідерів. І саме тому ми маємо діяти злагоджено і рішучо, усі, хто має достатньо сміливості, щоб вірити в мир і наближати його завдяки силі.
Ну і ще один шизофренік виліз із заявами на болотах. В Росії заявили про ідею поділу України між кількома країнами. Автор цього абсурду – Наришкін, голова служби внешньої розвідки РФ. Друг Путіна вирішив обговорити із іноземними істориками те, кому і які області України мають дістатися. Каже, що це дуже серйозне питання про права на українські землі. За словами Наришкіна, до обговорення запросять не лише членів Російського історичного товариства, так званого, але і істориків з Польщі, Угорщини та Словаччини.
Знаєте, це таке серйозне питання, яке має дуже глибоку передісторію. Я якраз із колегами-істориками в Російському історичному товаристві запропонував обговорити ось цю тему, але з історичного погляду. І ми обов'язково це зробимо. І спробуємо запросити істориків з інших країн, з Польщі, з Угорщини, зі Словаччини.
А пам'ятаєте, як місяці три тому Головне управління розвідки опублікувало інформацію про подібні плани ворога, про те, що вони там розділили мапу України на кілька частин і хочуть, значить, в такий спосіб домовлятися з Трампом. Ми тоді ще думали, давайте відверто, ми тоді ще думали, ну що там, ГУР, ну можливо, це якась протидія гібридна, ми не знаємо, можливо, це так воно не зовсім є, може це якесь ненадійне джерело, ну не такі ж вони хворі, ці росіяни, думав хтось. Друзі, ось робимо висновки. Абсолютно ідентично. Ну, можливо, вони там змінили за ці 3 місяці, в них є потужності в служби зовнішньої розвідки Росії. Ну, власне, мені здається, це і є їхнє основне призначення – час від часу на вигаданій мапі щось змінювати, щось домальовувати. Ну і, власне, так воно і сталося цього разу. Вони трошечки змінили обриси, змінили кольори, але ж мапа та сама і ідея та сама, просто тепер це звучить офіційно. Я особисто тільки більше вірю головному управлінню розвідки після цього, ну, якщо не інциденту, так говорити, то, власне, там треба назвати своїми іменами цієї превентивної операції з боку головного управління розвідки.
Ну і в центрі протидії дезінформації цю заяву, звісно, прокоментували. Кажуть, що ініціюючи подібні дискусії, Росія намагається представити Україну як штучне утворення, територія якого начебто належить іншим країнам. І таким чином Москва намагається послабити сприйняття України як суверенної держави на міжнародній арені. Також метою подібних заяв є створення напруження як між Україною, так і її сусідами, і, звісно, які перебувають у Європейському Союзі. Ну і ми бачимо, що насправді, можливо, якесь напруження вже там виникає, але я впевнена, що в росіян точно нічого не вийде. Я ж нагадаю, про що говорив Арсен, і Головне управління розвідки ще восени минулого року видання НВ із посиланням на джерела писало, що Росія планувала передати Трампу ось такий план поділу України до 2045 року. У цьому документі йшла мова про поділ на три частини, так звані нові регіони Росії, це начебто Луганська, Донецька, Запорізька, Херсонська області і також Крим. Також проросійське державне утворення, яке охоплює Київ, північ, центр та південь України. І так звані спірні території – це весь захід нашої держави. І от їхнє майбутнє цих територій начебто має вирішуватися між Росією і іншими суміжними державами, такими як Угорщина, Польща та Румунія.
В українській розвідці цю інформацію згодом підтвердили, сказали, що і справді такий план УРФ існує. Ну а в МЗС України наголосили, що наша держава єдина і неподільна. Ніяких сортів, частин чи поділів ніколи не буде. Україна є країною єдиною у своїх міжнародно визнаних кордонах.